Всім привіт! Ми продовжуємо проходження саксонської кампанії, і на цей раз у нас друга місія «Саксонське золото». Ваш головнокомандувач у попередній кампанії саксонської, а, саксонський принц Фрідріх, а, Фрідріх Август став курфюрстом Саксонії. Армія під командуванням свого нового курфюрста бере участь у війні проти Туреччини на боці Австрії. Доблесна саксонська, саксонське військо має намір врятувати християнські землі і усмирити агресора. Ваше завдання – зайняти позицію в прикордонній зоні і забезпечити її ресурсами. Починаємо. Так, ще одна спроба, не знаю вже яка, але менше з тим. Так. Ви повинні захищати золоті копальні від турецьких набігів, наймати війська і знищувати всіх, хто, е, по, хто шукає золото короля. Коли у вас буде п'ятнадцять тисяч золота, повантажте його на в'ючих коней і перевезіть до фортеці на північний схід. Так, давайте зразу заводимо селянів в шахти. Так, ген-, генерала сюди кидаю. Так, давайте цих стягуємо сюди. Стягуємо сюди. І перестаємо, віддаємо наказ не стріляти. Ось. Так, давайте далі прокачуємо їх всіх. Так, ще раз беремо найм. Так, двадцяточку наймемо. Всіх їх докупи зараз. Так, готуємось.
Так. Місія, до речі, коротка, но важкенька. Не знаю, чи я вам то казав. Бо кажу, вже просто купа разів. Я не знаю, може п'ять, в п'ятий раз уже перепроходжу місію. Ось воно так вже все вкупу намішалося. Добре. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Наша ціль тисяча підписчиків нікуди не ділася. Так, щось ми їх трохи попрокачували. Так, п'ять тисяч золота вже є. Так, тут давайте ми відступимо. Дамо дозвіл на вогонь. Так, давайте піднімемо ще піку. Сюди лупи, по скупченню, по скупченню ми. О, прийшла. Давайте, давайте докупи, докупи. Так, давайте відступайте, відступайте. Так, давайте ще піку наймемо. Так, драб, відступаємо, відступаємо. Блін, у нас точно щось. Чи я, походу, за багато патчів взяв, чи що? То вроді по золоту не так то й багато. Але, блін, щось неприємно трохи. Це дуже. Давай теж дамо залп. Давай, давай. Так, давайте вже ставимо піку на безкінечний спаун.
Давай лупи десь сюди під кінець там. Так, де у нас тут генерал ходить? Давай сюди його. Так, тепер вроді щось відбувається. Так, давайте дамо наказ не стріляти їм поки що. Так, ще три тисячі золота лишилося. А нам треба десь шістнадцять, бо в чому прикол? Тобто отут є дві розвилки, можна піти сюди, де ворог, а можна піти через бандитів, но вони захочуть з нас здерти тисячу золота. Ось. Так. Сподів... Блін, ще йдуть. Я вже сподівався, що все, вони скінчилися. Давайте ще трохи постріляємо по ним. Але їх, до речі, вже менше. Вже в мене теж ресурсів вже менше, я не зможу більше наймати. Та й стріляти теж. Давай, давай, п'ять тисяч ще трохи. Все, давай, готуємося, драпаємо. Все, забираємося. Все, сер. Так, як я поняв. Так, сер. Е, сер, накопичено багато золота. Як тільки золото буде завантажене на в'ючу коней, ви повинні зібрати всі свої війська і відвести в'ючу коней до річки. Там на вас чекає паром. А, блін, то лиш... Все? Чекай, ми все. А вони пішли грузитися, йо-майо. Я думав, що вже все, вони там завантажилися. Блін, вже грузитися мусять. Пу. Ну добре, давайте вже добуваємо ресурси. Хоча, до речі, вони вже не біжать. Це, це хоча б мені подобається дуже. О, якраз ще золото назбираємо. Все, о, сер. Так, я розумію, сер. Так, сер, в'ючі коні готові. У... О, у нас погані новини, великі турецькі війська наближаються з південного сходу. Вам краще вийти з табору через північні ворота. М-м. Так, ну давайте, в принципі, все збираємо. Так, давайте відкриваємо ворота. Та й все, в принципі, збираємо. Давайте. Втікаємо. Так, у нас тут... Ну, не знаю, давайте ми їх чисто кинемо. В принципі, нам вони не потрібні просто. Так. Ой, якраз і паром, він вже приплив. Все, молодець пришвартувався.
Так, сер. Е, так, сер. Що у нас тут пише? Сер. Е, дорога перед вами розділена на двоє. Північний шлях контролюють розбійники, але з ними можна домовитися. Дотримуйтеся східної розвилки, і ви потрапите в турецьку засідку. Обережно. Ну, давайте, в принципі, підемо. Чом би ні. Підемо до бандитів. Ну, з ними хоча б можна домовитися. Так, добре, давайте закриваємо ворота. Так що забира... забираємо піку теж геть. Ні-ні-ні-ні, пацани, ви... О, все. Якраз бандити починають говорити. Так, ця дорога контролюється місцевими бандитами. Ви вимаг... Вони вимагають тисячу золотих. Так. Ви там, хто тут лідер, швидше відчиняй ворота, і я залишу вас, жив... вас живими. Як ти смієш вимагати від мене гроші? Е, мужики, хапайте цих жадібних мерзотників. Дуже добре, п'явка, ось твоє золото, тепер рухайся. Давайте віддамо їм золото, бо у них тут і гармати, і мушкетери. О, тобто ми якраз би тут просто більше людей би втратили. А там ще по дорозі тут є яничари. То тут гаубиці могли б нас просто дуже сильно повбивати. Давайте виводимо війська. О, тут ще є яничари, от якраз вони. А, так, тут якраз така сильна залога. В принципі, у нас сотка мушкетерів у тих пік, ми могли і продавити би їх всіх. О, якраз ідуть ці гігантські війська, там орди. Добре, давайте ведемо їх всіх вперед. Стоять, а тих зараз давайте ми на контр один заб'ємо. Так, а ми їх всіх ведемо вперед. Ось сюди. Давайте паузу. Так, вас назад. А вас вперед. Все, а вас... Давайте, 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 хлопці. Хлопці, молодці, давайте вперед. О, якраз, о, вони вже, бачите, вони от вперлися. Якщо ми не закрили частокіл, вони б пішли сюди. Так вони вперлися сюди. Давайте, швидше біжіть. Так, гармату, як розумію. А ні, ми, до речі, захопили гармату. Ну і у нас тупо нема чим стріляти. Добре, давайте вантажтесь. Тю, турецька гармата. До речі, а шахти, одну ж, до речі, шахту вони, вони захопили ще й одну шахту. Тобто, якщо б ми навіть лишили б тут більше людей, ми могли б навіть її відбити. В принципі, навіть можна попробувати відбити гармату, хоча. Ой, ту шахту, хоча нашу, ту поселення відбивати добре.
Оде біжать. А ну, давайте, дамо останній бій туркам. Чи зможуть вони уціліти? Давайте. Ну, ну гармата, в принципі, логічно, давайте, давайте. Ну, оде погнали, диви ще по тим. Ну, давайте, хлопці, ви зможете, зможете. О, все, перетух. Давай, давай, фрегати ще по ним ліпіть, давайте ліпіть, ну. Блін. Забув, тут ще шебек є турецький, так що давайте рапаємо трохи. Ще так, бо, бо так буде обідно, якщо ми, блін, все стільки всього зробили, а так, так тупо програли під кінець. Давайте висаджуємо. Викидаємося і тікаємо. Все. А до речі, ми ще навіть тих турків загасили. І що собі, які ми молодці. Все. Та, правда, тут всі шебеки всіх їх витопили. Добре, давайте заводом. А, треба ближче точно. Так, все, ворота відкри... відчиняйся. Все, йдемо. Так. А шебеки вже все. Всіх їх витопили. Ну добре. Так, чудово. Чудово, ви виконали місію, король не забуде ваших діянь. Що ж, така швидка, но важка місія. На цьому все. Зустрінемося в наступній серії. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.